Всім привіт-привіт! Їду я своїм новим автомобільчиком, який, до речі, продається з економною витратою пального дизельного. Їду на дачу. Ну як дача? Це вже може скоріше навіть не знаю сказати, як заброшка чи що. Чого заброшка? Того, що зараз приїду, покажу вам. Я вже не знаю, коли ми там були, що там робиться. Там вже, певно, не зайти, не заїхати, не залізти. Все позаростало, вужі лазять. Я не знаю, що там з малиною, полуницею, що там робиться. Зараз все буду вам показувати. Залишайтесь на каналі, лайкосик авансом, підписочка. Погнали дивитися. Так, я вже на місці. Дивіться, як тут все позаростало, травичка. Ну, воно поки що виглядає так гарно, бо все цвіте. Тут синеньким, там жовтеньким, тут червоненьким, там теж тюльпанчики цвітуть. Все класно. Так, до речі, автомобіль на продажі. Спеціально він був пригнаний сюди, в центральну Україну, для того, щоб продати його. Класна, економна, велика, гарна машина. Kia See'd. Кому треба, звертайтесь, продається. Так, ідемо далі. Все, тут теж гарненько цвіте. Я думаю, що зараз я ще вам покажу. А, там не показав, тут видно, що бджоли так гарно гудуть, воду п'ють, там, де минулого року мої. От, і тут ми маємо два вулики, які скоро будуть заселені. А ну глянути. Може сюди поставити порожні рамки і прилетить якийсь рій? Ну не знаю. Давно вже нас тут не було, бо все якісь справи, то там же ж в мене зараз і робота, бо дача зимою не приносить. Я ж почав займатися сажотрусом, устроївся. От, і новий канал є по цій справі теж. Шукайте в Ютубі Сажотрус Ed. Так, і що ще, і що ще? І то їздили по машину, пригнали сюди, туди, все то займає час, енергію, сили. От, і дивіться, що вже, як я вже давно тут не був, а тут вже <laughs> все зелене. Клас. Дивіться, полуниця вже цвіте. Це добре, що вона цвіте. Значить, вона буде плодоносити. Але саме нас головне цікавить ось. Саме-саме головне. Тут вже і крапельне зрошення треба. Охо-хо-хо-хо. Тут треба сапати, не пересапати. Оце я разом з вами дивлюся і поражаюся. Що тут тільки треба?
Роботи. Треба заводити мотоблока. Є ж мотоблок, в міжряддях то все зробиться, а потім треба буде швиденько то все зробити в рядочках. От, не знаю, хто б це зробив, звісно. І прокладати крапельне зрошення. Так, йдемо сюди. Саме-саме-саме таке цікаве дітище, можна сказати. Дивіться, як гарненько цвіте. Полуничка посаджена. Тут щось якесь теж життя вирує, запилюється чи що, не знаю. Бачите? Рядочки є, все прийнялося. Так що все нормально. Тільки треба, зараз мені треба буде тут замульчувати її. І просапати, і замульчувати. І все. Коротше, поки сюди не приїжджав, то не знав, що тут робиться. Як знав, що тут робиться, вже треба тут днювати і ночувати. Не знаю. Треба, щоб була якась допомога. Треба найняти людей, заплатити гроші, щоб все було зроблено. Найімовірніше, що так. Хто не знає, то ми спеціально купили от тут хату з городом. Всі глядачі, які вже давно підписані, то знають, а для нових розказую, хто підписався там на відео про те, як ми машину купляли чи ще щось, то канал про те, чи можна заробити, от маючи таку дачу. Ми посадили малину, коли була класна ціна, і тільки наша малина почала плодоносити, ціна донизу, і ще й збуту нема. Так що отакі то пироги. Все, що тут робиться, всякі такі. В общем, намагаємося заробити гроші. Получається, не получається, все чесно стараємося розказувати на каналі. Нюансів тут багато. Сезон 2024 починається, але почати його треба, я думаю, знаєте з чого? Як ви думаєте, з чого? Правильно. Треба все тут покосити. Так, народ, починається конструктор. Зроби сам, поміняй то, купи то, поїдь перекупи тоншу леску, купи павука якогось, поміняй круга. І то не тільки конструктор, а то ще все і супроводжується загадками. А ну давайте в чатах розведемо. Не в чатах, а в коментарях розведемо такий чат по підкасті мені. Яку мені лучше зараз ото на цей сезон купити? Там з ланцюгами, павука, все, що, як воно називається, що ви випробовували, щоб один раз і так нормально купити, щоб косити траву. І косити, знаєте що? Траву і боюсь туди йти, бо зараз вужі всякі лазять. Вужі то ще таке, гадюки різні. Траву, і в нас отут таке росте багато.
Отакі во. Вишні маленькі. Вони зараз як підростуть, я їх же пару раз за літо скошую, а вони знову виростають. На Волині такого в нас, не знаю, не було. Або може я не бачив. А тут на Полтавщині я приїхав, купили дачу. Думаю, ух ти, скільки вишень, саджанців. Думаю, все. На одних саджанцях вишнів зараз піднімемо яку касу. Думаю, буду продавати. <laughs> От, ага, тут воно як бур'ян, скрізь його повно. А там то вже отаке ліси вишневі ростуть. Вишневий край, Полтавщина. Так що радьте, що мені купити до коси. Якщо ви продаєте, давайте на рекламу будемо випробовувати. А також цього року хочу до коси купити сюди до того редуктора. Брррр, таке, знаєте, щоб біля малини там собі джик-джик-джик-джик-джик в міжряддях. От, щоб мотоблоком дізельним там не їздити. Коса є, все є, тільки треба оті препарати купити. Так що не тільки конструктор, але ще й така собі якби копілка. Ні, не копілка, це дирка в підлозі, куди вкидати гроші. Ото все тут. Ти їх вкидаєш, а потім дістанеш, чи не дістанеш, то вже як кому повезе. А може хтось інший дістане. Ну що, народ, пилочка заправлена, зараз будемо пробувати заводити перший раз в цьому сезоні, році. Так. Включаємо. Включили, підкачуємо. Так. Є. Заводимо. Ага. Зараз. Тиба. Працює. Навушники, очки і вперед.
Ну що, глядачі, викосив я подвір'я і над дорогою. Отам, над дорогою викосив. Ще осталося туди косити, де бджоли будуть стояти, але вже хай коса трошки перепочине. Зараз ще дозаправлю її, бо бачок бензини випалив. Так що поки що все йде по плану. Так. Ну що, дивіться, от 3 бачка бензину я спалив. І ще й сьогодні закінчилася леска. Нема. Так що дуже актуально для мене, що можна, щоб не купляти леску. Що мені таке купити, щоб воно і дрібненьку травичку отаку нею косити, щось універсальне. І отам я от не докусив. Бачите, як тут воно все виглядає. Порівняти можна, не вистачило лески. Отак воно. Отаке. І якщо його зараз не скосити, ще на тиждень-два оставити, воно тоді виросте приблизно. Ну, таке може ні, але виросте вже грубше, і тоді його ще буде важче. Його постійно треба косити, воно так капітально росте тут, що це просто жах. Дуже серйозно росте. А так все гарненько повикошував, вже є доступ до вуликів. О, вже один розлазиться. Трухлявий. Ну нічого, підремонтується. І що? І скоро будемо запускати сюди живність полосату, жовто-чорну. Так що стежте, кому таке цікаво. Де тут можна купити в Гребінці бджоли дешево, недорого, оптом. Того що і взагалі я може постійний клієнт буду, бо я бачу, що така тенденція, що я весною купую, а зимою вони посипалися, а весною знову купую. Так що можете постійного клієнта мене розглядати. Кожної весни буду купляти, якщо будете дешево продавати. Ну і що з малиною? З малиною тут я вже думав, що мотоблоком не буду, але міжряддя зроблю мотоблоком, проїду, бо воно вже, бачите, міжряддя заростає, вже от посередині міжряддя виросло.
Я його фрезою рядочки зроблю, а в рядкові тут хтось зробить теж. Треба буде комусь заплатити. Хто хоче, до речі. Заплатити треба і щоб хтось тут трошки попрацював, якщо знайдемо таких людей. В рядку просто прополоти. А міжряддя я зроблю мотоблоком, думаю. Плюс треба купити солому. Я вже там в Фейсбуці оголошення дав, що куплю солому з доставкою. Або замульчувати. Чим мені замульчувати, крім соломи, ще можна? Ні, ну понятно, купити там агроволокно чи щось таке, то таке можете навіть не писати. Таке сам знаю. Хоча можете писати. Тоже тут прополиться і замульчується. Треба інтенсивно попрацювати тут один тиждень, бо якщо прогавити, інші роботи можна перенести. Но бур'яни, вони такі, що вони не питаються, вони ростуть, вони свою справу зроблять і все, потім буде пізно. Так що треба буде тут серйозно попрацювати. Наступні ролики з мотоблоками, зі всякими-всякими роботами. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, напишіть, де можна купити солому або іншу якусь мульчу з доставкою. Тюльпахи всі вже перецвітають, вже букета такого не нарвеш з них. Вже вони такі старожили. Нічого, скоро будуть інші квіточки. Піоній тут багато завжди. Піонія чи півонія, я не знаю. Оце добре, що я не скосив. Це ж на, петрушка якась чи що. А ще щавель тут є, можна ще ж щавлю нарвати, борщу наварити. І ще отакого вирву. Іванка буде їсти, я тут такий не любитель. Ще вони молоденькі, але нічого. Якраз добре. Опа, іди сюди. Іванка тебе схрумає. Думаю, два хватить.
Це ж можна і компот з нього варити, якщо що. Ой, три. Хай буде, то скаже мало. Так, перезувся і подумав, знаєте що, подумав за свої кросовки, які я купив десь років 6 назад. Получається, вони неубиваємі. 6 років назад купив їх і по городі в них минулого року ходив ще, сміялися, що треба галоші купити, а не в кросовках ходити за мотоблоком. І зараз от сажу в них трушу, і кошу в них, і все роблю. І їм хоч би що, підошва не поломана, тут не повідклеювалося. До чого я веду? Що зараз ті самі кросовки, от, те саме виробництво, того самого поставщика продаються на Шафі в Іванки. Залишу посилання на Іванчину шафу в описі. Хто шукає взуття, от, провірені на мені. Ще тоді питали, шкіра, не шкіра, бо недорого. Та, звісно, не шкіра, бо вже давно порвалася. І шкіра, і недорого, і провірені, во, 6 років. Десь 3 роки так відходив, чи 4, і 2 роки вже так, як старі. Вже й по городі, і по всьому випробувані. Так що, хто шукає взуття, залишу посилання в описі на Іванчину шафу. Там взуття всякого різного, в тому числі цього виробника. Так, ну все, я вже в машинці. До речі, нагадую, що машина продається. 1,6 дизель. Комарика випустити. Економненька, класна, приємна всередині машинка. Значить, їду я зараз до Альбіновича, везу йому фарбу. Він підфарбує свого вулика. У нас тут фарба ще залишилася з минулого року. Альбінович фарбував вулики. От, каже Альбінович, зелену ні, тільки жовту. <laughs> Добре. Завеземо, куплю щось до кави в магазині, куплю хліба і все. До речі, зараз буду вдома, покажу вам, ну, не, коротше, отам кава допіо, та, що ми завжди замовляємо, що ми її рекомендуємо замовляти вам. Посилання буде в описі. Покажу ще одну таку фішечку, яку я вже давніше відкрив, але ще, мабуть, ніколи не показував. Зараз буду вдома пити каву, то покажу. Це те, що я хотів вам показати. Дивіться, пачка не чорна, а біла. Чому? Тому що кава ароматизована. А ви подумали, от ні, то не для мене. Ароматизована. Дивіться, це Баунті. Вона не така ароматизована, що п'єш і така хімія аж через очі, через вуха пре. Вона просто відчувається отими кокосами, ну, такий доповнюючий в міру аромат. І там дуже різні прирізні смаки є. Я час від часу собі беру, <clears throat> а воно класно, коли там чуть-чуть залишається в машині.
От, і насипаєш якусь другу, і воно так чуть-чуть ще тим віддає. Ну, в общем, можна по-різному собі комбінувати, замовляти. Ну, я стараюся, щоб були різні смаки. А як замовляти, то я вже неодноразово казав. З кимось собі замовляєте зі своїми якимись друзями, колегами, і буде вам безкоштовна доставка. Посилання, як зазвичай, в описі. Кава Допіо. Ми рекомендуємо, п'ємо вже її майже 2 роки.